Безпрецедентна афера століття, неприхована корупція державних масштабів, небачена схема відбирання грошей України. Саме такою увійде в історію газова оборудка РосУкрЕнерго, спільної компанії російського монополіста «Газпрому» та українського олігарха Фірташа. Цього тижня перед ним упав останній бастіон. Верховний суд України залишив у силі вердикт попередніх судових інстанцій. Про те, що за рішенням Стокгольмського арбітражу НАК «Нафтогаз України» повинна віддати РосУкрЕнерго 12 мільярдів кубометрів природного газу. Це шалений обсяг ресурсу вартістю неймовірну суму – від 3 до 5 мільярдів доларів. Саме настільки хоче збагатитися Фірташ зі своїми політичними партнерами. І саме настільки може збідніти держава, а відтак і всі її громадяни. Знак оклику останні півроку ретельно відстежує цю мегакорупційну історію. Про її останній ганебний етап – капітуляцію у Верховному суді. Наталія Седлецька.
Українців шиють у дурні. В доленосній партії, де на кону 5 мільярдів доларів, Україна навмисно програє приватній компанії «РосУкрЕнерго». НАК «Нафтогаз» на кожному ході піддавався Дмитру Фірташу і тепер залишився в дурнях, маючи всі козирі на руках. Фінальний двобій між сторонами відбувся цього тижня в Верховному суді. Знак оклику на власні очі переконався, у суперечці за 12 мільярдів кубометрів газу від початку не було головного принципу судочинства – змагальності. Адже обидві сторони, і позивач «РосУкрЕнерго», і відповідач «Нафтогаз» відстоюють інтереси однієї особи – бізнесмена Дмитра Фірташа, співвласника компанії «РУЕ». «Нафтогаз», навмисно програвши Фірташу усі попередні суди від Стокгольмського арбітражу до місцевого Шевченківського та апеляційного, чисто формально подав касацію до Верховного суду України. На засідання, де вирішувалась доля майбутньої платоспроможності країни, прийшло три журналісти, та й від них процес вирішили приховати. Про це юристи РосУкрЕнерго попросили суддів.
Інформація, яка там є, не підлягає розголошенню, вона є конфіденційною інформацією, тому ми вважаємо, що процес повинен бути закритий.
Чи не вважаєте ви, що громадяни України мусять знати, що буде з ресурсом, який належить державі?
Це не підпадає до, скажімо, обсягу моїх коментарів. Там, я відкоментував вам чому, а більше коментарів немає.
Здавалося б, державна компанія НАК «Нафтогаз», яка прийшла до суду буцімто захищати національні інтереси, мала би відстоювати право українців знати, хто, як і чому відсуджує у них такий шалений ресурс газу. Натомість юристи НАКу без жодних заперечень погодились закрити від зайвих очей та вух судове засідання.
У нас немає заперечень проти цього клопотання. Ми не підтримуємо і не заперечуємо проти клопотання.
Для зв'язків з громадськістю, з пресою у нас є спеціальний підрозділ «Прес-центр».
Колегія суддів Верховного суду України ухвалила клопотання «РосУкрЕнерго» задовольнити частково, провести закритий судовий розгляд за касаційною скаргою НАК «Нафтогаз України» до моменту оголошення про прийняте судове рішення.
І хоч це, мабуть, виглядає дико, втім саме закритість та утаємниченість усіх етапів реалізації масштабної афери стали запорукою програшу України перед Дмитром Фірташем. Люди ж мають знати.
Які люди?
Українці, це НАК «Нафтогаз», компанія державна.
Що вони мають знати?
Ось і остання інстанція за закритими дверима на швидкоруч ухвалила рішення не на користь держави. Попередні рішення судів залишили в силі.
Ухвала оскарженню не підлягає. Верховний суд не перевіряє правильність рішення Стокгольмського суду, а лише вирішує питання допуску з процесуальних підстав, допуску до виконання на території України рішень, які ухвалені і ніким не оскаржені. Дякую. Рішення по справі прийнято.
РосУкрЕнерго задоволення рішенням суду?
Так, задоволений.
Тепер рішення Верховного суду України у справі РУЕ проти НАКу навіки зацементувало перемогу РосУкрЕнерго. Віднині ніхто вже не зможе оскаржити той факт, що держава повинна повернути Фірташу 12 мільярдів кубометрів газу. Звісно, рішення судів і тим більше міжнародних трибуналів, як то Стокгольмський арбітраж, треба поважати і виконувати. Шкода, що тепер вже мало кого буде цікавити, що рішення ці були отримані фактично в результаті змови та здачі національних інтересів. Хід перший, січень 2009-го. Нагадаємо, із чого все почалось. У січні 2009-го уряд Тимошенко купив у «Газпрому» право вимоги в дочки російського монополіста компанії «РосУкрЕнерго» газу на суму 1,7 мільярдів доларів. Виходило 11 мільярдів кубів, бо домовились дешево по 153 долари. «Нафтогаз» сплатив «Газпрому» 1 мільярд 700 мільйонів доларів і оформив газ «РосУкрЕнерго» на свій баланс. Той зберігався у підземних українських сховищах. Хід другий, березень 2009-го. Дмитро Фірташ отримує згоду «Газпрому» і РУЕ подає позов проти НАК «Нафтогаз України» до Стокгольмського арбітражу із вимогою визнати незаконним відбір газу в «РосУкрЕнерго». Згодом «Газпром» нібито обіцяє Тимошенко відкликати позов РУЕ із Стокгольму, якщо «Нафтогаз» прибере всі згадки про договір переуступки та про те, що за газ сплачені гроші. Тимошенко погоджується, і НАК залишається без головного аргументу в суді. При цьому «Газпром» та «РосУкрЕнерго» попри обіцянки позов не відкликають.
Я же тоже должен что-то заработать, да? Ну, я же не альтруист, я никогда себе не занимал такую нишу и не строил себя там какого-то благодетеля, да?
Хід третій, лютий 2010-го. Новообраний президент Віктор Янукович приводить до влади людей з так званої групи Фірташа. Олігарх щедро спонсорував кандидата від партії регіонів на виборах. Отримавши ключові пости, в тому числі СБУ та Мінпаливенерго, лобісти Фірташа розпочинають агресивний етап повернення газу бізнесмену.
Хід четвертий, літо 2010-го. Один за одним за ґрати потрапляють високі чиновники із уряду Тимошенко. Ті, хто виконував доручення про передачу газу на баланс «Нафтогазу». Партнер Фірташа по медіабізнесу, глава СБУ Валерій Хорошковський, засекречує кримінальну справу номер 558. До її матеріалів не мають доступу навіть члени тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Хід п'ятий, червень 2010-го. Стокгольмський арбітраж ухвалює рішення на користь РосУкрЕнерго і наказує «Нафтогазу» повернути приватній компанії 11 мільярдів кубів газу та ще один в якості компенсації. У рішенні арбітражу йдеться, що «Нафтогаз» сам визнав позов, просто погодився із вимогами РосУкрЕнерго. Владна гра в мовчанку переходить всі межі пристойного. А чому «Нафтогаз» у Стокгольмі змінив свою позицію?
Хто вам сказав, що він змінив її?
В рішенні Стокгольмського арбітражу це написано.
Что?
В рішенні Стокгольмського арбітражу написано, що останнім часом «Нафтогаз» змінив свою позицію, прийняв.
Это неправда. Это неправда.
Хід шостий, осінь 2010-го. Затвердження рішення Міжнародного суду в Україні проходить блискавично. Ось вже і Верховний суд, де на розгляд роками чекають 1,5 мільйони інших справ, без затримок сказав своє останнє слово. Юридично лобісти Фірташа заручилися залізною базою судових рішень, які вже не здатен оскаржити ніхто і ніколи. Настав час Ікс, час повертати газ.
Це може привести в кінці кінців до дефолту країни в цілому.
Валентина Землянського, незмінного речника «Нафтогазу», звільнили ще навесні. Юрій Бойко привів у НАК свою команду. Землянський добре знає, якщо з балансу «Нафтогазу» зараз відібрати 12 мільярдів кубів палива, українці залишаться без тепла узимку, не кажучи вже про повний підрив енергетичної безпеки держави. Але і зараз не все втрачено, кажуть газові експерти. Україна може звести до мінімуму збитки від програної справи. Отже, НАК «Нафтогаз» повинен повернути Фірташу 12 мільярдів кубів газу. На сьогодні вони вартують до 5 мільярдів доларів. Втім, РУЕ не перша і не остання компанія, яка чекає повернення боргів від «Нафтогазу». Справа в тому, що фінансове благополуччя НАКу захищене спеціальним законом номер 2711. «Нафтогаз» має право не виконувати жодних рішень судів, якщо це загрожує його фінансовому стану.
Нафтогаз перебуває на спеціальному реєстрі. Відповідно до закону про забезпечення сталого розвитку, не може бути зобов'язаний до негайного примусового стягнення.
Чомусь одним кредиторам дозволено забирати кошти, а іншим не дозволено. І мені здається, що це є порушення правових принципів.
По-друге, Україна за газ, який тепер має повернути, вже заплатила «Газпрому» 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Виникає логічне запитання, хто і як поверне нам ці кошти. Крім того, цей же обсяг палива наразі вартує втричі більше. Виходить, якщо віддати всі 12 мільярдів кубів, то Україну ошукають на декілька мільярдів доларів. Тому експерти вважають, що треба домовлятись з РУЕ про перерахунок обсягу і віддавати газ лише на суму 1,7 мільярдів доларів, тобто приблизно 5 мільярдів кубів.
У гру на боці олігарха включилася Генеральна прокуратура. 9 листопада Генпрокуратура видала ось цей припис «Нафтогазу» – негайно відмінити зарахування на свій баланс Росукренергівського газу. Чому прокурори, що мають захищати інтереси своїх громадян, таємно вимагають в державної компанії повернути шалений ресурс приватній фірмі? Заступник генпрокурора Євген Блажівський не вважає за необхідне щось пояснювати.
Це питання буде предметом іншої розмови із журналістами, а не сьогоднішньої.
Вже припис 9 листопада виданий.
Значить, в прокуратурі працює багато працівників, які працюють по напрямках. А сьогодні у нас тема навчання, підготовка, перепідготовка кадрів. Генеральна прокуратура відстоює вимоги закону.
Не почули ми пояснень і про те, чому, забираючи газ в «Нафтогазу», Генпрокуратура мовчить про необхідність повернення вже сплачених за нього грошей. А 1,7 мільярдів доларів хто нам віддасть, якщо ми газ повернемо?
Це не є тема, ще раз я сказав, сьогоднішньої розмови.
Євген Миколайович, ну 1,7 мільярдів де взяти?
Все, до побачення. До побачення вам.
Так само під килимом діє і уряд Азарова. Він до останнього клявся в тому, що стоїть на сторожі бюджету. Але цією постановою Кабінету міністрів, яка вже зникла з офіційного сайту, уряд ухвалив порядок зарахування газу назад з балансу «Нафтогазу» на баланс РосУкрЕнерго. Простіше кажучи, вже написали документ, що дозволить це зробити легко і швидко. Тільки-но пролунає команда. Фактично все готове. Але президент Янукович, вочевидь, розуміє, як мінімум слід повернути Україні вже сплачені 1,7 мільярдів доларів. Найвірогідніше, що із російським керівництвом домовлятимуться про таке. Нафтогаз повертає 12 мільярдів кубів газу РосУкрЕнерго, а «Газпром» 1,7 мільярдів доларів повертає не грішми, а зараховує в якості оплати газу приблизно за 3 місяці споживання. Кругообіг газу в природі в таких обсягах завжди був саме президентським бізнесом. Але ця оборудка РосУкрЕнерго увійде в історію. Було державне, стало приватне. Це як у карткових фокусах. У всіх на очах всі ніби й бачать, але нічого зробити не можуть. Годі й казати, спритність рук і ніякого шахрайства.